Доброго дня. Коли у нас з'явиться нова країна, один із способів вирішення проблеми з пенсіями, пенсійної системи. Бо якщо ви, можливо, не розумієте, то наша пенсійна система є пірамідою. Тобто ми платимо гроші зараз, а будемо отримувати гроші ті, що отримаємо колись там. А саме головна проблема цієї пенсійної системи у тому, що державі, яка збирає з нас пенсії, дуже вигідно, щоб ми до пенсії не дожили. Тому що коли це відбувається, вона економить. Тому що ми її платимо, платимо, а якщо ми вдруг до пенсії помремо, то вона в плюсі. Тому ви отримуєте таку медицину, тому і всі проблеми наших пенсіонерів, тому вони не доживають. І що треба зробити для цього, щоб це змінилося? Це зробити пенсійні рахунки. І щоб люди самі могли собі надалі відкладати свої гроші на ті пенсійні рахунки. Як це зробити відразу? Це треба розпродати все державне майно і всі ці гроші нарахувати людям на пенсійні рахунки. Таким чином, кожен громадянин України, особливо той, хто вже знаходиться на пенсії або предпенсійного віку, отримує фактично частку України. І все державне майно має бути розпродано. Але на рахунок землі я хотів би, щоб ви зрозуміли, що не можна постійно розраховувати на якісь там надра. Будь-хто, хто розпоряджається надрами, завжди викрутить так, щоб лише він мав можливість з нього заробляти. Ви ніколи не отримаєте її частку. Тому краще прийняти нормальну цивілізаційну норму, яка є в цивілізаційних країнах. Якщо ти власник землі, то все, що в землі, твоє. Якщо ми це зробимо зараз, то, по-перше, земля стане дорожче. По-друге, той, хто купить ту землю, зможе спокійно розробляти там корисні копалини. І це буде приносити дохід країні, бо він зможе здатний в це вкладати. А ми, як громадяни України, особливо ті, хто йдуть на пенсію, отримують підвищені гроші з розпродажу державного майна, що дозволить людям вже до, як говориться, своєї смерті мати пенсійні гроші, а пенсіонерам дозволить, як говориться, нормально жити на ці гроші. Вони зможуть закупити собі якусь нерухомість і здавати її в оренду і на ці гроші жити. Або, ну, там вони самі будуть, хочуть так розпоряджатися цими грошами. А головне, як говориться, проблема цієї пенсійної системи буде дуже швидко і легко вирішена.